В Україні знову темно. Блекаут за блекаутом, обстріли і новини, які хочеться вимкнути. І в якийсь момент ти помічаєш, що світло гасне не лише в лампочці, але й всередині в себе. Давайте складемо простий план з вами, як нам повернути відчуття майбутнього, як знову відновити надію, здобути це маленьке світло на кожен день. Привіт! Мене звати Андрій Козінчук. Ми на каналі «У моїй голові», ми говоримо про психічне здоров'я. І сьогодні говоримо про наслідки блекаутів психологічні, що з цим всім робити. Але перед цим поставте, будь ласка, вподобайку до цього відео, вам не складно, я впевнений до цього. Хто не підписався, будь ласка, підпишіться і напишіть нам тут під відео, як ви боретесь з цим блекаутом, як ви взагалі вивозите це все. Я думаю, що хтось із нас напише дуже класний приклад, як з цим всім бути. І не забувайте підтримувати, бо ми працюємо виключно з вашою допомогою. Ось тут всі є моменти, яким чином нас можна підтримати. Погнали! А що, власне, з нами відбувається під час тривалої небезпеки? Наш мозок під час війни перебуває у стані хронічної загрози. Ми постійно очікуємо обстрілів, блекаутів, наслідків цих обстрілів. І в результаті от цього очікування ми виснажуємося. Тобто дуже багато енергії йде там не на роботу якусь або соціальні якісь наші стосунки, а на саме, власне, оці очікування, що от прилетить, або буде страшно, буде темно, холодно, непонятно що. І оце виснаження, воно от накопичується все. В результаті цього виснаження, а також іде роздратування, є відчуття оцієї безсенсовості планів. Нащо мені щось планувати, якщо воно клац і, ну, вибухне, або я вибухну, або будинок, і треба нащо щось думати наперед. Що б я не робив, сенсу немає. Абсолютно. Бо все одно буде погано. Дуже важливий момент. Це нормальна реакція нервової системи. Тобто на абсолютно ненормальні обставини. Це окей, що ви так відчуваєте. Навіть якщо вам, ну, важко встати, не знаю, почистити зуби, там, щось зробити, це не того, що ви лінива дупця. Це от прям мозок більше трьох, когось 11 років живе просто, ви сидите цією дупцею на кнопці червоній «тривога», на якій написано. Стан мозку постійно знаходиться в напрузі, а за ним і тіло.
І от внаслідок цього обезсилення, роздратування, виснаження є ларік втратити надію. Що таке надія? Мені дуже подобається інтерпретація Ріка Снайдера, що надія – це не рожеві окуляри, це не от не все буде добре. От все буде добре – це точно не надія, це ні о чому. А все буде добре – це дорівнює все буде погано. Ніякої конкретики ми такого не сприймаємо. І взагалі все буде добре, це ми точно розслабимося. Надія складається з трьох компонентів. Отаке трьохкомпонентне комбо. Бам-бам-бам. Номер раз – це ціль. Дуже важливо покласти собі ціль. От бути цілеспрямованим. Тобто щось дуже конкретне і що стосується виключно вас. Тому що є якась загальна ціль, да, там, перемогти русню, наприклад. Але воно, це не що загальне. От тут стосується виключно вас. А воно має бути дуже конкретне, не казкове. Другий пунктик – це шлях до цієї цілі. Яким чином я цього буду досягати? Що мені для цього треба зробити, кого залучити, яким чином взагалі воно спрацює, от, дійти до цієї цілі. І третє – це віра, що ти можеш щось зробити. Більш того, можеш щось зробити, і ти можеш впливати хоч на щось для того, аби зробити. От без цієї віри от ніяк. Ще раз. Ціль, шляхи до цієї цілі і віра в те, що ти це зробиш. Дослідження показують, що коли в людини є шляхи, є от прям відчуття впливу на це, рівень депресії падає. Уявляєте? Треба прописати собі оцю ціль. І тривога також зменшується. Дивіться, надія – це не такий генератор думки, що воно само якимось чином нарішається. Надія – це коли ви точно знаєте, що ага, у мене є свічки, генератор, павербанк, або я знаю людину, до якого можна піти під час відсутності електрики, підзарядитися і зробити собі це. Ось що таке справжня конкретна надія. Як вам? Доєднуйтесь до нашого ком'юніті. У нас є телеграм-канал «Чорний психолог», де ми даємо меми, смішні відоси, даємо контент і рекомендацію. Ну, годний контент, прекрасний канал. Телеграм-канал «Чорний психолог». Давайте з вами конкретно подумаємо, що ми можемо робити, коли блекаут. От то, що треба робити для нашої психіки, аби ви лишалися в ресурсі. І це буде три кола. Перше коло – це я і моє тіло.
Що тут мається на увазі? Перше, це сон. Дуже необхідний. Хоча б 5-6 годин, але регулярно. Були обстріли, не було світла, ви знаходились десь у сховищі, але нам треба на добу 5-6 годин як мінімум. Якщо немає можливості поспати вночі, попросіться на роботі, прийти пізніше, піти звідти раніше, як завгодно, але забезпечте. Якщо не буде сну, ви будете неефективні, вигорати ви будете швидше. Друга штука – це вода. Що би не сталося, треба необхідна кількість води. Мінімум півторачка в день. Я себе просто привчаю, що кожного дня починати свій день із склянки теплої або трошки навіть такої гаряченької води, для того, щоб запустити організм. Там розширяються ці всі судини. Коротше, це дуже корисна штука, здавалось би, просто вода. Також регулярно. І трохи руху, мінімальний просто такий пакет живого організму. А взагалі, якщо у вас є вигорання, не забувайте, що у нас є курс про емоційне вигорання. Якщо ви ще не пройшли його, будь ласка, долучайтеся. Дуже ефективна штука. Неважливо, блекаути чи ні, от там відео прямо ви зможете для себе відкрити багато нового, що може ваша психіка, ваш організм, якщо ви ним піклуєтеся. Йдемо далі. Має бути якась мінімальна рутина під час блекауту. Якась одна дія вранці, одна ввечері, яку ви будете робити от прям завжди. Наша психіка взагалі сприймає це як щось передбачуване. І коли ви робите то цю дію одну, психіка каже, ага, значить, все добре, все нормально. Що це може бути? Це, не знаю, 10 присідань, заварити чай не тільки собі, а своїм близьким, написати комусь привіт, як справи, що ти там робиш, чи все в тебе в порядку. Якась має бути отака приємна для вас і корисна також штука. Це от прям класно. Напишіть, будь ласка, зараз, от, а яка маленька рутина ви зробите сьогодні ввечері? От прям от сьогодні і почніть. Що саме ви зробите? Подумайте про це. Коло друге. Це мій побут і мій день. Це дуже не про тіло, тут же трохи ширше. А напишіть список, що ви будете робити, якщо не буде світла 2 години. Окремо треба написати список, що ви будете робити, якщо не буде 6 годин. І що ви будете робити, якщо не буде світла 24 години. Це може бути і сон, і робота, і що завгодно, але умова світла немає. От що саме ви зробите? Якщо ви собі пропишете цей план до того, як світло вироблять, повірте, рівень вашої тривожності не буде різко повишатися, тому що ви вже до цього готові. Просто коли цей план вже є записаний, і ви от, все, немає світла, ви в цей момент не дуже раціональні. Будете кіпішувати, звинувачувати всіх і вся, владу, кого таке, не знаю, сусідів, у яких світло є. От, але записати, що ви будете робити, це все-таки дуже круто. І напишіть, будь ласка, ще таку штуку. 5 речей, які ви можете контролювати, навіть коли світла немає. Повідомлення підтримки комусь, не знаю, готування їжі, прогулянки на вулиці, якщо погода дозволяє, у вас є налобний ліхтар і так далі. Окремий привіт власникам собак. Що саме ви можете контролювати, коли світла нема? Правда, цікаво. І, врешті-решт, третє коло, яке називається «Моє майбутнє». Подумайте, що ви зараз робите таке, що має сенс після війни. Може, ви навчаєтесь, підтримуєте інших, ви волонтерите, або, власне, ви працюєте, здобуваєте якийсь фах. Що саме ви корисне робите? І давайте зробимо вправу. Крок у майбутнє. Напишіть одну дію, яку ви зможете зробити цього тижня, яка вам знадобиться в майбутньому. Аби з майбутнього ви сказали дякую теперішньому я. Що це може бути? Що завгодно? Ви можете знову ж таки знайти собі якогось ментора, який вам допоможе скласти план на майбутнє. Придумайте назву готелю, який ви відкриєте. Не факт. Яку собаку ви хочете. Можливо, ви хочете кудись приїхати, здобути щось нове. Не знаю. Але не просто помрійте, а зробіть один крок до цього майбутнього уже цього тижня. Як мислити позитивно, але не втратити зв'язок з реальністю? Дуже важливо розвести два поняття. Це от токсичний оптимізм. Ей, все буде добре, не скигли, ура! Не дуже хороший варіант. І здоровий реалізм. От зараз важко. Але є моменти, які я контролюю. І я бачу світлі промінчики далі. Давайте зробимо, просто зафіксуємо кожного божого дня 3 речі за день, які вам додали життя. Смачний чай, якийсь класний мем, спілкування з людиною, погладили кота, зробили щось хороше.
От в цьому, в цих дрібничках і проявляється життя. Три штуки в день. І вечором було би класно про це, ну, просто собі зафіксувати. Це як звичка має бути, що щось було добре. І якщо такого не знаходиться, це не означає, що нічого не вийде. Наступний день буде. І можна зловити знову ці всі три, як мінімум, речі. Не успокоюйтесь на третій. Я впевнений, що якщо ви собі поставите мету знаходити ці три речі, прям мозок вам буде допомагати в цьому. Ну і врешті-решт, напишіть там в коментарях якусь одну маленьку дію, яка дає відчуття світла, навіть в блекаут. Ви знаєте, навіть коли немає електроенергії, внутрішнє світло все одно має бути. І для мене, коли посидіти в темноті усвідомлено, коли можна побути з собою, подумати, не просто відволікатися на якісь там, не знаю, тіктоки, меми, це можливість послухати себе. А що я, власне, говорю? Я вам дуже дякую, що ви з нами, що, незважаючи на всі ці історичні, звісно, події, які переживає наша країна, ми, власне, переживаємо, ви все одно нас дивитесь. Дякую, що ви з нами. Будьте з нами, підтримуйте нас. Для нас це важливо. І пишіть. А ми будемо давати свій фідбек. Люблю вас дуже сильно. Андрій Козінчук, канал «В моїй голові». Дякую.